Привіт всім! Сьогодні до вашої уваги рецепт ну дуже смачного рулету полуниця-кокос. Для приготування цього рулету нам весь процес треба поділити на декілька етапів. І почнемо ми з приготування полуничного конфі. Для цього ми беремо триста тридцять грамів полуниці, дев'яносто грамів сиропу глюкози, сто грамів цукру та десять грамів пектину. Перебиваємо полуницю на блендері та додаємо сюди сироп глюкози. В іншій ємності змішуємо цукор з пектином. Ставимо на плитку та починаємо нагрівати. Як тільки наше пюре нагрілося приблизно до сорока градусів, ну таке, що вона, воно вже тепленьке, висипаємо сюди пектин з цукром. Даємо йому закипіти та варимо одну хвилину. Отставляємо, даємо йому охолонути, а потім поставимо в холодильник приблизно на шість-вісім годин або на ніч. На другому етапі нам треба приготувати кокосовий ганаш. Для цього нам потрібно сто шістдесят п'ять грамів білого шоколаду, сто шістдесят п'ять грамів кокосових вершків, вісім грамів желатину, сорок вісім, що правильно, сорок вісім, желатин розводиться один до шести, сорок вісім грамів води та триста п'ятдесят грамів вершків, жирність тридцять три відсотки. Кокосові вершки ставимо розігріватися, але не кип'ятимо. Шоколад можемо трохи розтопити в мікрохвильовці, щоб він трохи підтанув. На тридцять секунд можна поставити, щоб він трохи розтопився. Вершки у нас вже доволі гарячі. Виключаємо. Шоколад трохи підтанув, бачите, він осів і на дні трохи розтанув. Виливаємо сюди гарячі вершки та додаємо сюди желатин. Перебиваємо погружним блендером до однорідності. Додаємо сюди вершки та ще раз перебиваємо.
Подивіться, у нас вийшла рівномірна емульсія. Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо для стабілізації на шість-вісім годин або на ніч. В контакт – це коли плівка підходить прямо до рідини, щоб під плівкою не створювався конденсат. Все прибираємо. Пройшла ніч, наш ганаш та полуничне конфі стабілізувалося, а поки його відставляємо, прийшов час готувати рулет. Для приготування бісквіту для рулету нам знадобиться дев'яносто грамів молока, сто грамів розтопленого вершкового масла, сто грамів яйця, сто сімдесят грамів жовтків. Тут в мисці в мене сто сорок грамів борошна звичайного і тридцять грамів мигдалевого. Тут у нас двісті тридцять грамів білків та двісті грамів цукру. Білки збиваємо з цукром. В іншій ємності ми змішаємо всі інші продукти та переб'ємо їх блендером.
Об'єдналось наше тісто до однорідності, будемо вводити сюди білки. Білки збилися в пишну меренгу. Будемо поєднувати меренгу з, з тістом. Поєднуємо нашу меренгу з іншим тістом та обережно перемішуємо. Перемішали, тісто у нас доволі рідке. Виливаємо його на деко та розрівнюємо. Ставимо випікатися в духовку на сто шістдесят п'ять градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перегортаємо його на інший лист та будемо знімати пергамент, поки бісквіт ще теплий.
Даємо йому охолонути. Коли наш бісквіт охолонув, достаємо наше полуничне конфі, яке ми варили вчора, наносимо на бісквіт та розподіляємо тонким шаром. Поки відставляємо його, а самі беремо кокосовий ганаш та будемо його збивати в крем. Ставимо його збиватись. Наш ганаш уже збився, вимикаємо та наносимо його поверх полуничного слою. Розподілили та будемо скручувати в рулет.
Я його перерізала на дві частини, бо він дуже великий і незручно з ним працювати. Скрутили його, декоруємо кокосовою стружкою та прикрашаємо його свіжою полуницею. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки.